Під час лікування у Берліні Леся Українка через листування познайомилася з письменницею Ольгою Кобилянською. Жінки стали надзвичайно близькими. Про Кобилянську Леся Українка писала, що та ідеальна товаришка, яка не лізе у душу та не відганяє холодом. У різні періоди життя Леся Українка приїздила до Італії. Письменниця казала, що подорожує не як туристка, а як пацієнтка. Клімат містечка Сан-Ремо неподалік від Ніцци їй радили як найкращий для лікування. Туди Леся Українка приїздила і разом з Климентом Квіткою, який теж мав туберкульоз легенів. Та на відміну від Лесі, чоловіка вдалося вилікувати. Пізніше письменниці порадили змінити клімат на більш сухий і спекотний, тому пара переїхала до Єгипту.